Дітки, 21 лютого увесь світ відзначає Всесвітній день рідної мови. На нашій планеті Земля існує багато країн: Англія, Швейцарія, Іспанія, Португалія, Німеччина та багато-багато інших країн. Кожна країна має свою рідну мову, яку любить і шанує. Ми живемо у могутній країні, Україні. Наша рідна мова українська. Українська мова – одна з найпоширеніших мов світу. Майже 43 мільйони осіб говорять українською мовою. Дітки, це дуже-дуже велика цифра. Тобто дуже багато людей спілкуються нашою рідною українською мовою. Коли дитина приходить у цей світ, перше, що вона чує, це рідна мова батьків, яка згодом навчить дитину говорити свої перші слова, спілкуватися, ділитися своїми думками. Маленька людина за допомогою рідної мови набуває нового досвіду про світ, який її оточує. Рідна мова віддзеркалює побут, культуру, звичаї свого народу. У кожного народу своя рідна мова. Але наша українська мова найгарніша, найспівучіша, мелодійна, різнобарвна, могутня і унікальна, бо вона несе собою досвід наших предків, досвід нашої могутньої батьківщини. Діти, як ви думаєте, як у давні часи люди передавали інформацію і ділились своїм досвідом? Щоб поділитися інформацією і, власне, своїм досвідом, люди малювали на каміннях, на скелях, на деревах, на землі і навіть на шкурі тварин. Я пропоную вам пограти з нашою мовою. Давайте спробуємо намалювати слова, які ви почуєте. Квітка, машина, м'яч.
Я впевнена, що ви намалювали три різні малюнки, тобто квітку, машину і м'яч. Як би ви намалювали такі слова? Хата, будинок, домівка, оселя. Я думаю, що ви намалювали лише один малюнок. Це будинок, бо всі ці слова синоніми і мають однакове значення. Давайте ще спробуємо, як ви намалюєте такі слова. Хмара, сонце, зірка. Знову у вас на аркуші з'явилось три малюнки. Це хмарка, сонце і зірка. Бо це три різні слова, які мають різне значення. А як ви намалюєте такі слова? Тато, батько, неню, татусь. Перед вами з'явився лише один малюнок – ваш рідний татусь. А тепер я буду називати багато різних слів, які будуть описувати лише одне слово, а ви спробуйте відгадати його і згодом намалюєте. Тож слухайте. Рідна, мила, гарна, добра, красива, люба, турботлива. Так, дітки, це слова, якими ми характеризуємо нашу матусю. Тепер давайте ви спробуйте придумати багато різних слів, які допоможуть мені намалювати військового ЗСУ. Розкажіть, який він? Сміливий, вірний, сильний, дужий, хоробрий, розумний, відважний. Ось такими словами можна описати нашого воїна ЗСУ. Чуєте, дітки, скільки багато слів в нашій рідній мові? Тому ми й кажемо, що наша мова багата, в ній безліч слів, щоб висловити свою думку. Нам всім слід більше читати, набуваючи нового досвіду про різнобарвність української мови.
Багато-багато людей присвятили своє життя українській мові. Писали казки, вірші, оповідання, пісні, тим самим допомагали нашому народу пізнати красу та унікальність нашої рідної мови. Це Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка та багато-багато інших людей. Давайте разом з вами пограємо у гру «Письменники». Може, через декілька років і ви напишете свої перші рядки. Слухаємо уважно вірш про нашу мову. І коли я зупиняюся, ви добираєте слово риму. Мова – краса спілкування. Мова – як сонце. Ясне. Мова – то предків надбання. Мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни. Мову як матір любіть. Правильно, дітки? Ось так, любі діти, буква до букви, слово до слова, і відкривається краса рідної мови. Пам'ятайте це завжди і ніколи не цурайтесь рідної української мови.